Всім привіт! Багато хто запитував у мене про якісь моделі, щоб були не сильно дорогі, але 4D зеленим лучом. Ну, я так подивився, ці модельки не так давно в продажі, але непогано себе показали Pracmani. Вони вже давно є, в продажі тільки трошки по інакших корпусах. Тобто такий корпус, такий корпус. Якби, в принципі, працюють, питань ніяких немає. Різниця в них там особо невелика буде. Тут просто додали дисплей заряду акумулятора. Але ціна, відповідно, недорога їхня. Зараз розкажу вам про комплектацію і про якість. Значить, у нас іде лазерний рівень, інструкція. Один акумулятор. Акумулятор десь буде вистачати орієнтовно на 4 години до 4 годин роботи. Магнітний кронштейн, пластина до магнітного кронштейна. Алюмінієва підйомна платформа. Зарядна і пульт. Це кріплення у нас, якщо потрібно десь собі вчепити на магнітний кронштейн, у нас, ну, в принципі, практично можна за любу башню чіпляти. Що за бокову, що за верхню. Ну і також можна за низ чіпляти. Зараз ми його увімкнемо. Це у нас виходить 4D. От тут додали дисплей заряду акумулятора. Ну, воно таке, наскільки воно там точно показує, але орієнтовно хоч щось показує. Тут ще зробили, що можна крутити. Тобто він собі стоїть на основі, якщо на штатив собі накрутити, ну це практично. І собі можете його по кругу прокручувати на штативі. І ні, можна переключати це як в будь-яких лазерних рівнях, пультом і кнопками сенсорними. Також є функція для роботи під уклоном. Це в нас середню кнопочку нажали, утримуємо. Все. Він у нас не моргає, не піщить. Ну, але в розблокованому маятнику. Так, відключаємо цю функцію. Далі. Багато хто запитує, лінія тонесенька, не тонесенька. Дивіться, тут можна тонесеньку лінію робити. Ми збавляємо яркость, лінія буде тонесенька ставати. Ну, відповідно, яркість буде менша. Аж додаємо. І все. Так само можна пультом. Збавляти, додати. І ще в них є функція для роботи з прийомником. Ну, от фаєркоровський прийомник ми візьмемо. Середня кнопочка, нажали одним касанням. Зараз гляну. Ага. Ось так. Так. Ми перевіримо. Да. От. Включили ми функцію для роботи з прийомником.
Тобто це теж практична штука, на вулицях їх далеко не видно. Тому якби досить непогано, що воно працює з такими прийомниками. Більш тут нічого такого немає цікавого, все стандартне. Ну, захисту від пилюки, вологи тут особо такого не чекайте, відповідно ціна недорога на них. Ну, але якщо то все ремонтується, запчастини все є. Ну, все одно, таких щілин якби особо не видно, ну, я думаю, від вологи воно особо не спасе. Корпус такий незрозумілий пластик, певно, такий йде. Моделі на свою цінову категорію досить непогані. Можете брати спокійно, не переживати. Працюють вони. Якщо десь паде, поб'ється, чи що, воно все замінюється. В принципі, проблем ніяких немає. Дзвоніть, звертайтеся, ставте подобайки, підписуйтеся на канал. Завжди будете знати про новинки. Також можемо обсудити багато інших моделей. Вибір великий є.